Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q7 у сірому кольорі. Автівка у нас 2011 року випуску з 3-літровим дизельним двигуном. У нас тут безключовий доступ, датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, пам'ять сидінь, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Також у нас тут присутній датчик світла. Пробіг у автівки 173 тисячі. Повністю електрорегулювання сидінь. Сидіння в хорошому збереженому стані, автоматична коробка перемикання передач, також система керування мультимедією. Передні сидіння у нас мають підігрів та вентиляцію, двохзонний клімат-контроль у нас тут. Також у нас присутня мультимедіа, мультикермо, підрульові пелюстки, також сервопривід керма. Досить класна, хороша наповнена комплектація. Позаду у нас також електросклопідйомники, сонцезахисна шторка присутня, сидіння в хорошому збереженому стані. Позаду у нас є підігрів сидінь та клімат-контроль для заднього ряду. Також у нас тут присутня панорама, темна стеля. Автівка у нас семимісна, повністю обслужена. Обслуговування останній раз проходило на офіційному дилері. Відповідно, відбулася заміна мастила в двигуні, заміна мастила у коробці та заміна мастила у редукторі. Наразі автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.